Добрий день! Сьогодні ми виконуємо завершення нашого панно "Квітка", а саме виконуємо оторочку отаким декоративним способом. Мені цей спосіб нагадав декоративний шов із вишивки, який називається козлик. Тому ми так і назвемо оторочка козлик. Перед тим, як почати виплітати саму окантовку, я хочу звернути вашу увагу, як відбувалося завершення плетіння самого панно. Слабке місце оцих круглих панно, у мене, у всякому разі, це стиковка рядів. Дуже, особливо останній ряд, коли ми його завершуємо, то видно місце завершення і там негарно виходить. Тому я прийшла ось до такого способу. Останній ряд я плету не спіраллю, а окремо. Завершую передостанній ряд таким чином, якомога сильніше згладжую цей перехід. Дивіться, ось у мене завершення ряду. Десь за три останні стібочки я обрізала нижню трубочку основи, ще три петельки проплела, охоплюючи одну трубочку основи, і акуратно, отак придавивши, зараз це вже засохло, давно плела, придавивши добре, якомога сильніше зрівнявши, я заправила трубочку, спеціально не обрізала, щоб показати вам, за дві петельки попередніх рядів. Ось так завершила передостанній ряд. Плетучи саму окантовку, я додаю в іншому місці спеціально, беру дві трубочки основи окремо. І уже тепер виплітаю таким чином, щоб потім стикувати оці трубочки. І в мене вийде ряд без початку і без кінця. Тобто те, без переходу, без драбинки, те, чого я і прагнула. Так, отже, починаємо плетіння.
Заводжу трубочку. І тепер мені треба визначитися, наскільки довгим будуть мої стібочки. Від цього залежить дуже сильно сам візеруночок. Ось я вам показати вирішила на такому тренувальному виробі короткі стібочки і більш довгі стібочки. Виглядає, наче абсолютно різні. Ну, не абсолютно, але відмінність значна. Так. В залежності, значить, узор залежить від того, яка відстань у вас між петельками в останньому ряді. Раз. По-друге, скільки петельок ви будете охоплювати своїм стібочком. Отже, починаємо. Пропоную охоплювати два стібочки. Ось я завела трубочку, приклала трубочки основи. Через два стібочки виводжу петелечку. Так. І тепер завожу під трубочки основи. Повинна вивести наступний, нашу робочу трубочку повинна вивести ось сюди в наступну петлю. Тобто із кожної петельки у мене повинна виходити трубочка. Так я і орієнтуюся. Раз. І дивлюся, куди вона повинна зайти. Ось сюди. Так. Завела. Спочатку я перевертаю, а потім далі воно вже буде і без повороту ясно, куди заводить. Так, наступну. Тепер заводжу знову ж таки в наступну петельку. Все логічно виглядає. І заводжу ось сюди. Так, що ми тут обріжемо, щоб нам було далі зручно працювати. Так, заховали якомога далі. І працюємо далі. Раз. І ось сюди заводимо.
Так. Далі. І далі. Ось такий козлик виходить. <clears throat> Подивіться самі, декоративна вишивка, шов козлик. У вас виникнуть такі асоціації чи ні? Я пригадую, колись навчалася вишивці, і коли зараз спробувала ось таку окантовочку, такий обідочок, то чогось у мене виникла така асоціація із тим шовом. Так, продовжуємо далі. Ось ми підійшли до моменту, де у нас закінчення було ряду. Наше завдання зробити так, щоб стороннім оком ніхто не побачив, що тут у нас було завершення ряду і перехід. Що я роблю? Бачите, у мене там одна трубочка основи лишалася, це те, про що я на початку розповідала. Я спочатку під одну трубочку, потім, давайте ще раз під одну. Тут хочу застерегти вас від моїх помилок. Так, і ще раз під одну, бачите? І ще раз під одну. Так. А ось тут уже зроблю так. Далі. Отже, від моїх помилок. Саме панно я плела тиждень тому. Наразі воно засохло і моє плетіння відбувається не дуже просто. Тобто краще плести зразу. Але я спеціально це робила, відкладала, щоб зняти майстер-клас, тому таке. Так, щодо нарощування, найзручніше його робити ось у цьому місці. З цього боку, щоб менше крутити в руках виріб свій. Я вже прилаштувалася, що саме тут і сховати легше. Так.
Важливе значення має ще ступінь зволоженості трубочок. Так. При плетінні я вже не завжди кручу, але щоб показати вам, то повертаю роботу. А тепер дивіться далі, щоб поступово перейти, щоб не було такої грубого такого переходу. Ось я тепер не сюди заводжу трубочку, а між двома, пробую між двома трубочками основи попереднього ряду. Це місце, де в нас перехід, нагадую, який нам треба замаскувати. Так, трошки пальцями собі допомагаємо. Трубочки зсохлися, бачите, вже не сохлися, вірніше, а робота висохла. Це добре, але мені для роботи не дуже добре. Ще раз роблю між двома трубочками. Роблю отвір, да, між двома трубочками робочими попереднього ряду. Так, трошечки собі поможу. Угу. Угу. Важко йде плетіння через сухість трубочок роботи. Так, знову отут тепер нарощування. Так, боюся пошкодити саму роботу. Отак. І далі перейдемо вже на... Будемо заводити нашу робочу трубочку під наступний, під дві робочі трубочки наступного ряду. Ось сюди вже піде у нас. Чи ще можна разочок? Давайте ще раз між двома зробимо.
Ось сюди. Досить щільний в мене виходить малюночок. Так. А тепер уже продовжуємо під нас. Так, ще раз. Так, зробити абсолютно невидимий перехід. Не видно, але ми намагаємося мінімізувати оцей, якомога сильніше згладити оцей перехід. Так, ну і продовжуємо, доходимо до завершення роботи. Момент стиковки трубочок хочу показати вам. Бувало так, що я просто накладала їх одна на одну і завершувала, але щоб зробити це, ну, скажімо так, ідеально, наскільки це можливо, то вирішила отакий спосіб запропонувати. Тобто зубочисточки вставила, відміряла так, щоб у нас ніде нічого не вигиналося зайвого. Ось так стикувала трубочки і доходимо до кінця. Так, доходимо до кінця і виплітаємо за малюночком. Так, ось сюди. Раз. Як веде нас малюночок. І остання петелечка. Так, і сюди. Так. І отут заховаємо.
Зайве обрізаю. Так само заховаємо хвостик і тут. Ось так можна обрізати. Він уже підсох. І заховаю його сюди. Можна ще трошечки обрізати. Так, заховаємо і підклеїмо. Все. Ось, розправляємо тепер акуратно. Початок, кінець завжди у нас такі цікаві. Ось такий обідочок у нас вийшов. Що стосується трубочок, дуже важливо, настільки добре вони підготовані. Так, от тут я зіткнулася з проблемою, ви бачили, пересох, саме панно пересохло, тому трошки важкувато йшло плетіння. Але коли підряд плетеш, сплів і зразу робиш обідочок, то набагато легше. І що стосується трубочок, тут у мене 7 сантиметрів полоса 1,2 міліметри моя спиця. Так, ну, начебто все сказала. Цього разу в мене підготовані трубочки досить вологі лежали у морозильній камері, а потім достала, трошки вони вогкуваті. Треба було трохи підсушити, але часу не було. Тому деякі моменти з трубочками тут я відчула труднощі, але зараз, я думаю, в мене залишилася фарба, я трошечки підмалюю, де у мене вийшли ну, тріщинки або що. Бо, бачите, тут дуже щільне, щільне плетіння, тому досить травматичне для трубочок. Але все одно ми справилися з цим завданням. Тепер хочу показати вам варіант ось. Дивіться, якщо порівняти, давайте спочатку порівняємо оці два. Тут чим вони відрізняються? Тут трохи більше відстань була в останньому ряді між петлями. І, відповідно, трохи інакше виглядає цей візерунок. І ще один варіант – це не світле на темному, а темне на світлому. Як на мене, також непогано виглядає той самий візерунок, козлик.
Так, якщо вам цікаво і хочеться мати майстер-клас ось з виготовлення ось такої мисочки декоративної, то пишіть у коментарях. Зустрінемося згодом і на цьому майстер-класі.